Всім привіт! Сьогодні у нас 21 число та 26 день. Набираю водичку в басейн. Ось, тому що трошечки вже спустилося, трошки випарувалось. Набирається холодна водичка. Була температура води 21, ну, відповідно, зараз набирається вода, то вже і температура, скоріше за все, стала набагато менше. Ось так воно виглядає. Шокхлор трошечки дав своє і мул осів. Ось так, тільки треба пилососом ще позабирати буде. Але водичка сама по собі чистесенька. Ну, зараз ми її розкаламутимо. Що, ставлю вас на штативчик, як завжди, і пірнаємо цей басейн. Водичка та, що набирається, дуже джерельна, дуже холодна. Прям артезіанська, можна сказати. Нагадую, зараз 26-й день. Погнали. Ось таким получився у нас 26-й деньочок. Що сьогодні по водичці можу сказати, що водичка досить тепленька. Я би не сказав, що вона холодна, хоча зараз трошечки піднабираю, але по логіці вона все рівно опуститься температура. А ми зустрінемося з вами в новому дні. Всім до завтра!